Ой, не світи, місяченьку, не світи ж нікому, тільки світи, мил нікому, як іде додому, як іде додому.
На. Я ні. Оце ж так мені не
Світив місяць, світив ясний, та й зайшов за хмари, а я бідна, гірко плачу, зрадив мене милий, зрадив мене милий.
Що? Ти мені свідетель за тебе і клава, клава, клава. А я рази нема телефона. Я рази набирала, набирала, поза зоною. Думаю, ну де ж
Дівчата, доброго дня. А ви не на концерт?
На який? На який?
Ну, не знаю, пере- переодягаєтесь, наче на концерт.
Та ні. Ми на
Е, Я просто збираю відео формату "Українська творчість". Розкажете щось, е, або пісню, або вірш за приз.
Ми нічого не знаємо.
Бабусі, доброго дня.
Що, що добре йде?
Шукаю людей, які розкажуть вірш за приз, і молодь спрашує, ніхто не знає ніякого вірша.
За кого?
За приз, вірш за приз.
За кого?
Знаєте якийсь вірш? Або пісеньку?
Я українську пісню.
Українську. Да.
Ой, тернице терновая, я дівчина молодая. Дівчина, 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 дівчина молода.
Це, я знаю, що це.
Ой, наїхали козаченьки, та й наїхало.
Я знаю, що це. Вера, я знаю.
Забулася.
Нічого страшного. Дякую за те, що старались. Це вам. Це приз.
Ой, приз, спасибі.
Так, так, все.
А мені, а, а
Гарно.
Підождіть, підождіть, вона хвора людина.
А ви не співали.
Дайте її ту пісню. А я за нього заспіваю.
Ще заспіваєте?
Заспіваю.
Давайте.
Підождіть, хай я нагадаю. Я знаю півтора сотні пісень.
у нас хворі була.
Да, да, да.
Е, нагадайте, я вам дам мікрофон, щоб гарненько мікрофон було.
Зараз, зараз, зараз хай я надумаю.
Я пішла.